Консультації з мешканцями – один з невід'ємних атрибутів громадянського суспільства. Вони повинні служити як інформуванню громадян про важливі справи у суспільстві загалом чи територіальній громаді зокрема, так і створювати можливості для участі кожного з нас у процесі прийняття вагомих рішень. Але чи використовуються усі можливості даного інструменту? Яким чином варто проводити громадські консультації, щоб вони були насправді ефективними, а влада і громада були партнерами у спільній справі, а не опонентами? Один з таких механізмів було представлено у Донецькій області в рамках проекту «Активна громада».
W ostatnim czasie obserwujemy bardzo wyraźną tendencję w funkcjonowaniu instytucji sektora publicznego polegającą na odchodzeniu od modelu biurokratycznego, a więc modelu skrajnie formalnego, nastawionego głównie na przestrzeganie porządku, zasad, procedur, umownie nazywamy to modelem wygodnym dla urzędników, do modelu menedżerskiego.
Протягом останнього часу можна спостерігати доволі чітку тенденцію у функціонуванні інституцій публічного сектору, що полягає на переході від бюрократичної моделі управління до менеджерської. Тобто відхід від крайньо сформалізованої моделі, націленої виключно на дотримання процедур і параграфів, умовно називаємо, що це модель зручна для чиновників.
Model menedżerski to między innymi tworzenie biur obsługi mieszkańców, to możliwość załatwiania spraw przez internet, to ubieganie się przez administrację o uzyskiwanie certyfikatów zarządzania jakością.
У свою чергу, менеджерська модель – це створення центрів обслуговування мешканців, це можливість вирішення своїх справ через інтернет, це впровадження і сертифікація систем управління якістю. Проте майбутнє за моделлю суспільної партиципації.
Przyszłością jest model partycypacyjny, a więc model polegający na włączaniu mieszkańców do współdecydowania o wspólnych sprawach.
Ця модель полягає на участі мешканців у спільному прийнятті рішень про спільні справи.
Mieszkańcy zgłaszają problemy, a urzędnicy chcą ich słuchać i wspólnie wybierać priorytety.
Мешканці вказують проблеми, а службовці хочуть їх слухати і спільно вибирати пріоритети.
Taką uniwersalną metodą stosowaną w Unii Europejskiej, stosowaną w Polsce, jest metoda RADAR.
Такою універсальною методикою, що використовується в Європейському Союзі, у тому числі і в Польщі, є методика «РАДАР».
Metoda polegająca na interaktywnym uczestnictwie mieszkańców w spotkaniach, gdzie zgłaszają ich zdaniem najważniejsze inicjatywy do realizacji, a następnie w demokratyczny sposób głosują, które z nich są najważniejsze.
Вона полягає на інтерактивній участі мешканців у тематичних зустрічах. Мешканці висловлюють, на їхню думку, пріоритетні для реалізації справи, а потім демократичним чином голосують, які з них є найважливіші.
Spotkanie RADAR przebiega w 5 etapów.
Зустріч «РАДАР» проходить у 5 етапів.
Etap pierwszy to poinformowanie uczestników o
На першому треба поінформувати учасників про мету зустрічі. Етап другий – зголошення проблем.
Etap drugi to zgłaszanie problemów.
Етап третій – демократичне голосування та визначення пріоритетних проблем.
Etap trzeci to demokratyczne głosowanie, priorytetyzacja problemów.
На четвертому етапі інформуємо учасників зустрічі про результати голосування.
Etap czwarty informujemy uczestników spotkania o wynikach głosowania.
А на п'ятому етапі спільно влада та громада задумуємось над можливостями вирішення вказаних проблем та реалізації ініціатив.
Etap piąty Kluczową sprawą sukcesu
Ключовою справою для успіху зустрічі «РАДАР» є належний вибір учасників. У групі повинно бути не менше ніж 15 і не більше ніж 40 осіб. Від мешканців повинні це бути представники громадських організацій, місцевого бізнесу, депутати, керівники міста чи села, а також представники різних сфер, як охорона здоров'я, освіта, правоохоронні органи, пожежна охорона.
A przedstawiciele samorządu terytorialnego, straż pożarna, policja. Ważne jest, aby spotkanie odbywało się w miłej, komfortowej atmosferze, a miejsce spotkania to szkoła, przedszkole bądź dom kultury.
Важливим є те, щоб зустріч проходила у приязній, безконфліктній атмосфері, а місцем зустрічі може бути школа, дитячий садок чи будинок культури.
Ważne jest, aby spotkanie odbywało się w miłej, komfortowej atmosferze, a miejsce
На початку першої зустрічі за методикою «РАДАР» ведучі інформують запрошених про мету і завдання зустрічі, а це визначення найважливіших проблем, що мають вплив на якість життя територіальної громади. Серед сфер, над функціонуванням яких повинні задуматись мешканці, охорона здоров'я, навколишнє середовище, безпека, культура, освіта, транспорт і комунікація та інші. Визначення проблемних сфер допоможе конкретизувати можливості усунення недоліків на пізніших етапах радару. Залежно від кількості учасників зустрічі у форматі «РАДАР», варто здійснити поділ на підгрупи. Це також створює можливості для проведення короткого мозкового штурму у компактній групі. Завданням роботи підгрупи є вибір 3-4 пріоритетних сфер, які, на думку учасників, є найважливішими для їхньої громади. Для зручності роботи вибирається секретар підгрупи, який записує названі проблеми та ініціативи, а пізніше представляє їх перед усіма учасниками зустрічі «РАДАР». На роботу у підгрупах виділяється 10-15 хвилин. Одним з найважливіших і найцікавіших елементів зустрічі у форматі «РАДАР» є озвучення проблем, які необхідно вирішити, чи ініціатив, які з'явились в часі роботи підгруп. Даний перелік зачитують секретарі та аргументують, чому, на думку їхньої групи, даний аспект якості життя є важливим.
Czyli wypoczynek
Відпочинок дітей, дітей молоді. Już mówiliśmy nieco o tym problemie.
Культура и спорт – это
Sport, kultura.
организация культурного досуга, работа кружков, спортивных секций. Действительно, сельские дети немножечко обделены, особенно чем меньше
No właśnie takie różne dzieci z Необхідно, щоб мешканці зголошували пропозиції спонтанічно, без обмежень. На цьому етапі не варто ані критикувати, ані оцінювати ініціативи. Необхідно забезпечити можливість щирого висловлювання усім учасникам зустрічі. Звичайно, вагомим є те, щоб вказані проблеми можна було вирішити і на що територіальна громада і влада можуть мати вплив.
Ничего страшного, я говорю так, как есть.
Tam przy szkołach są pewnie boiska.
Да.
Ale
Да. Я говорю, особенно, когда идут каникулы, вот.
mówię właśnie kiedy w zakresie wakacji.
Поэтому для нас это большая проблема с водой.
Modernizacja wodopostaczań.
Да.
Tak?
Век информационных технологий, у нас устаревшие компьютеры.
Aha. Słyszałem sprzęt komputerowy w szkole.
Даже посмотрите на айфоне, как отличается наше освещение. Вот они, какие с виду эти лампы страшные, вот так они освещают.
Że ogrzewanie zrobili,
Особенно зимой это большая проблема. Нет солнца, зашло, и занятия проводить плохо детям видно. Просим освещения.
oświetlenia w...
Освещение в детском саду. Крыш на
Oprócz tego, że cieknie
Протекает крыша, да. Еще хотелось бы, конечно, тепло. Зимой вообще не отапливается, ну, ни одна комната, ну, кроме одной, где находится худрук и директор. У нас фольклор не может заниматься, потому что нет отопления. Это большая проблема.
Czyli po prostu w zimie on nie działa.
Танцевальный.
Усі вказані проблеми чи пропозиції повинні бути систематизовані та записані на великих аркушах паперу, які розміщуються на видному для усіх місці. Після вивішення аркушів варто ще раз зачитати перелік проблем та ініціатив. Кульмінаційним елементом роботи в рамках методики «РАДАР» є здійснення демократичного вибору усіма учасниками зустрічі. Кожен з учасників має 3 голоси, які може віддати за будь-які із записаних пропозицій. Звичайно, може голосувати за пропозиції своєї підгрупи, так і за пропозиції інших учасників. Проте не можна проголосувати усіма чи навіть двома голосами на підтримку якоїсь однієї пропозиції. Усі голоси необхідно розділити між трьома найважливішими пріоритетами. Сам процес голосування відбувається наступним чином. Учасники радару по черзі підходять до вивішених аркушів паперу і здійснюють голосування кольоровими маркерами, ставлячи умовний знак напроти вибраної пропозиції. Після голосування відбувається підрахунок голосів та визначення пріоритетів, тобто оголошення пропозицій чи проблем, які набрали найбільше голосів, а отже є найвагомішими для якості життя громади.
Po pierwszym spotkaniu Radar, na którym odbyło się głosowanie nad najważniejszymi obszarami gdzie zgłoszono priorytetowe obszary
На першій зустрічі «РАДАР» після голосування щодо найважливіших проблем у сферах якості життя необхідно провести обговорення можливостей їх вирішення.
odbywa się później zgłoszenie inicjatyw i społeczność lokalna rozwiązań te problemy, które ich zdaniem są najważniejsze.
Тобто учасники зустрічі повинні запропонувати механізми, можливості вирішення тих проблем, які, на їхню думку, є найважливішими і набрали найбільше голосів.
A głosowanie zostały uznane przez społeczność lokalną jako te, które wymagają szybkiego rozwiązania.
Коли ми проводили зустріч «РАДАР» у Артемівському районі Донецької області, то під час обговорення можливостей вирішення проблем з'ясувалось, що місцеві громади мають певний досвід у цій сфері.
Kiedy byliśmy w obwodzie donieckim w Artemowskim rejonie, to podczas rozmów okazało się, że szereg takich inicjatyw można zrealizować wcale nie tak dużymi kosztami.
А ряд таких ініціатив можна реалізувати зовсім невеликими затратами, як це може видаватись на перший погляд, бо може з'ясуватись, що хтось у селі чи містечку має трактор, щоб привезти будівельні матеріали, чи екскаватор, щоб викопати траншею, можна знайти спонсора, який допоможе з закупівлею, чи труб для водопостачання, чи будматеріалів для ремонту даху, а самі роботи може виконати громада.
Bo może się okazać, że ktoś ma koparkę do rury, a znajdzie się sponsor, który dostarczy rury i te rury zostaną położone za pomocą społecznej inicjatywy. Może się okazać, że właśnie tak było właśnie w Artemowskim rejonie.
Як розповідали нам у Артемівському районі, у деяких селах шляхом для вирішення проблеми вуличного освітлення також стала участь самих мешканців.
Tam zareklamowało się do tego, że społeczność lokalna sama ustawiła słupki elektryczne, sama zainstalowała latarnie, tak, żeby mieć oświetlenie niedaleko swoich domów.
Жителі знайшли кошти на ліхтарі, власними силами встановили стовпи біля своїх будинків і таким чином вирішили проблему вуличного освітлення.
Można powiedzieć, że każdy w jakiś sposób przyczyni się do wspólnej sprawy, przyczyni się do rozwiązania problemu, jeśli zaangażuje się w te działania i
Тобто можна сказати, що кожен в міру своїх можливостей може долучитись до спільної справи, взяти участь у вирішенні проблеми.
І далеко не завжди потрібні великі гроші для вирішення конкретних завдань, що підвищують якість життя територіальної громади.
Lokalnych podniosą poziom jakości życia.
Analizując przebieg spotkań Radar, szczególnie pierwszego radaru, warto zwrócić uwagę na fakt, że podczas wstępnej dyskusji, kiedy poszczególni uczestnicy mogą zgłosić swoje propozycje, inicjatywy czy główne problemy, dosyć często pojawiają się problemy ogólne, takie jak zaopatrzenie w wodę, drogi, mosty, generalnie inwestycje, które są bardzo kosztowne.
Аналізуючи перебіг зустрічей у форматі «Радар», зокрема першого радару, варто звернути увагу на той факт, що під час дискусії, коли усі учасники мають можливість висловити свої пропозиції, ініціативи чи головні проблеми, дуже часто появляються загальні проблеми, такі як водопостачання, дороги, мости, тобто доволі дороговартісні інвестиції.
Jednak jak przychodzi do głosowania metodą RADAR, okazuje się, że w ludziach przewagę bierze racjonalizm.
Проте, коли надходить час голосування за методикою «Радар», з'ясовується, що в людях перемагає раціоналізм.
Wybierane są inwestycje, które są na skalę danej społeczności, które są możliwe do zrealizowania w krótkim okresie czasu.
Вибирають інвестиції, які відповідають рівню можливостей їхньої громади, які можна виконати протягом короткого часу. Чітко прослідковується, що ініціативи, які стосуються інтересів великої частини територіальної громади, викликають більше зацікавлення і підтримку і отримують більше голосів, ніж ініціативи, які можуть задовольнити потреби невеликої групи.
Widać wyraźnie, że przedsięwzięcia, które obejmują swoim zakresem dużą grupę lokalnej społeczności, zyskują wtedy większe zainteresowanie i uzyskują więcej głosów niż przedsięwzięcia, które mogą zaspokoić potrzeby niewielkiej grupy.
Уявімо собі, що на голосування виноситься пропозиція будівництва доріг.
Wyobraźmy sobie, że na głosowaniu jest zgłaszany kwestia budowy drogi.
Всі чудово усвідомлюємо, що ми не в стані замінити усі дороги у місті чи в селі.
Wszyscy mamy świadomość, że nie jesteśmy w stanie wymienić sieci dróg w całej gminie.
У зв'язку з цим, якби дійшло до реалізації, то було б збудовано дорогу лише на якомусь короткому відрізку, тобто в міру фінансових можливостей міста чи села.
W związku z tym, jeżeli doszłoby do realizacji, zostałaby zbudowana tylko droga na jakimś krótkim odcinku, który byłby w stanie budżet danej miejscowości
Натомість, якщо ми відремонтуємо будинок культури чи інші місця загального користування, то це буде інвестиція, що служитиме значно більшій частині мешканців, усій громаді, як молодим людям, так і старшим.
objąć. Natomiast jeżeli wyremontujemy dom kultury, czy wyremontujemy miejsce spotkań, to będzie to inwestycja, która będzie mogła służyć dużo większej grupie ludzi i całemu przekrojowi społeczeństwa, zarówno ludziom młodym, jak i tym starszym.
Після проведення першого радару і вибору на ньому пріоритетних проблем та завдань, настає час для детального аналізу. Місцева влада повинна задуматись над можливістю реалізації пропозицій мешканців та підготувати свої відповіді у контексті висловлених ініціатив, які згодом стануть предметом розгляду на другій зустрічі у форматі «Радар».
W metodzie RADAR bardzo ważne są dwa elementy.
У методиці «Радар» надзвичайно важливими є два елементи.
Z jednej strony wsłuchiwanie się w opinie mieszkańców, w to, co oni uważają za najistotniejsze, ale musimy również liczyć się z tym, że mieszkańcy często składają, można powiedzieć, katalog pobożnych życzeń, co oni uważają za szczególnie ważne.
З однієї сторони, треба вслухатись у пропозиції мешканців, те, що вони вважають найважливішим, але мусимо також брати до уваги, що мешканці часто пропонують перелік благих побажань, того, що вони вважають за дуже потрібне.
Niezwykle istotne jest, żeby po partnersku traktować również administrację, traktować urzędników, a więc wielką wagę przywiązujemy do tak zwanego studium celowości i wykonalności, a więc do tego, żeby upewnić się, czy te propozycje zgłaszane przez mieszkańców są zgodne z wymaganiami prawnymi, a czy zgodne są z wymaganiami w dziedzinie ochrony środowiska, planów przestrzennych, czy wreszcie w budżetach administracji samorządowej znajdują się na to pieniądze.
Надзвичайно важливим є те, щоб місцева влада, чиновники також сприймались як повноправний партнер. Велику вагу тут треба приділяти аналізу викональності, аналізу доцільності, тобто проаналізувати, чи ці пропозиції, які подають мешканці, відповідають законодавчим вимогам, чи відповідають вимогам у сфері охорони навколишнього середовища, генеральних планів, чи врешті-решт у бюджетах самоврядування є на це кошти.
Dlatego tak ważne jest, żeby zapytać urzędników, żeby urzędnicy przeanalizowali możliwości realizacji tych postulatów, które mieszkańcy zgłaszają.
Тому не менш важливою є думка чиновників і те, щоб вони проаналізували можливості реалізації тих пропозицій, ініціатив, які пропонують мешканці.
Після підготовки відповіді від місцевої влади вдруге проводимо зустріч «Радар». Представники влади чи особисто, чи за посередництвом ведучих зустрічі інформують учасників про реальні можливості та перспективи вирішення проблем та реалізації ініціатив, що були вибрані на першому радарі.
Рассматриваем, по крайней мере, вариант, чтобы сделать отдельный целевой проект, целевую систему выделения денег, бюджетных денег, для того, чтобы те решить проблемы, которые по одной проблеме, которые решены в громаде, в частности, сейчас у вас. Три финансирования. Местный бюджет, вы должны принять на сессии сельсовета, потом должен быть районный совет, принято на сессии райсовета, так, включено в план социоэкономразвития, потом вы даете на областной бюджет. И мы попытаемся этот вопрос решить.
А мешканці оцінюють, коментують пропозиції, відстоюють свої інтереси, але також переконують інших учасників зустрічі про необхідність реалізації в першу чергу їхніх ініціатив, адже знову все вирішить голосування.
Молодежи поселка Зеленополье. Просто мы находимся на границе Артемовского района в 20 километрах от города. Мы находимся далеко, и нашим детям, активной молодежи, очень тяжело добираться до города в какие-либо секции, кружки.
Я б зробив би так, вважаючи те, що церква, школа і клуб – це три стовпи, на яких тримається ще село.
Отримавши інформацію про реальні можливості та перспективи виконання тих чи інших ініціатив, мешканці мають можливість зважити, що є важливим з того попереднього переліку їхніх ініціатив та проблем, а що найважливіше, а також реальне до виконання у недалекій перспективі. Тож знову голосування – вибір золотої середини. Як і в першому радарі, мешканці мають по 3 голоси і повинні вибрати 3, на їхню думку, основні пріоритети, які за результатами голосування оголошуються по його завершенні. Як на вашу думку, чи варто проводити громадські консультації, власне, з використанням представленої методики «Радар»?
Очень надо, очень обязательно и надо, потому что как бы разворошить население, потому что каждый может быть замкнут, когда вот так вместе встречаемся, вроде всплывают новые проблемы, о таких, которых я, например, может быть, и не подумала.
Таким чином, завдяки інтерактивності досягається компромісу в площині потреб та можливостей. У рамках зустрічей «Радар» мешканці села Красне, батьківщини Прокоф'єва, вирішили, що для їхньої особливої з точки зору культурної спадщини громади варто здійснити модернізацію будинку культури. У селі Опитне Артемівського району вибрали благоустрій спортивно-рекреаційної зони, що буде служити як мешканцям сіл, так і жителям райцентру. А громада Єлізавето-Миколаївки Амвросіївського району визнала пріоритетним вирішення проблеми водопостачання.
Я очень высоко оцениваю проект «Активна Громада». Этот проект для нас был нужен и важен. Мы самостоятельно к нему шли на протяжении последних 3-4 лет. Но я думаю, что мы без такого бы большого ошеломительного успеха, без вас бы мы его не добились. Прежде всего, бывает так, как вот есть выражение хорошее, нет пророка в своем отечестве, так и здесь. Не всегда верили люди именно конкретно нам. А когда приехали польские наши друзья, которые активно в этом плане работали, у которых есть пример, положительный пример реализации этого проекта в Польше, конечно, доверие здесь было на порядок выше. Проект «Активная общественность» еще ценен тем, что, в принципе, и внизу наши основные это руководители местных территориальных громад к нему тоже шли. У нас есть проблема централизация, конечно, финансового управления. И поэтому они, как никто, заинтересован в том, чтобы подтянуть и опереться на каждого члена своего общества, на каждого члена своей территориальной громады. И это, я думаю, что нам удалось. Я, конечно, хотел бы поблагодарить отдельно наших коллег с Польши, людей, которые буквально за полтора года мы сделали уже совместно 9 поездок. Мы уже ездили в Польшу, и седьмая эта поездка уже поляков к нам. И, конечно, они очень результативны, эти поездки. Мы вышли совершенно на новый уровень взаимоотношений, мы вышли совершенно на новую площадочку наших надежд и перспектив, и я думаю, что нам все удастся.
Realizacja projektu RADAR, ale również konsultacje z mieszkańcami, prowadzenie z mieszkańcami stałego dialogu, to można powiedzieć dyscyplina dla długodystansowców.
Проведення зустрічей за методикою «РАДАР», але також і інші види консультацій з мешканцями, реалізація постійного діалогу, можна образно сказати, що це робота для стаєрів, тобто для витривалих.
Na krótką metę oczywiście bardzo często zniechęcamy się do tego typu konsultacji.
На початку можна втратити бажання до цього типу консультацій і наводити безліч оправдань, як, наприклад, мешканці підходять з недовірою до ідеї громадських консультацій або ж подають нереальні пропозиції, але часто також чиновники не хочуть допускати людей до процесу спільного прийняття рішень.
Ludzie są nieufni, ludzie zgłaszają nierealne postulaty, często również urzędnicy nie chcą włączać ludzi do współdecydowania, ale w długiej, i oczywiście wtedy nie ma zaufania, ale żeby to zaufanie zbudować w długiej perspektywie, to trzeba, żeby obydwie strony chciały tej współpracy.
І, звичайно, тоді нема довіри від мешканців. Але щоб збудувати цю довіру в перспективі, треба, щоб обидві сторони хотіли співпрацювати.
Właśnie w ten sposób buduje się wzajemne do siebie zaufanie.
Власне, таким чином будується взаємодовіра.
Tylko takie budowanie współpracy powoduje wspólną odpowiedzialność za przyszłość, którą zarówno mieszkańcy, jak i urzędnicy powinni wspólnie budować.
Тільки таке будування співпраці сприяє спільній відповідальності за майбутнє, яке разом як мешканці, так і влада повинні спільно будувати.